Дунаївці. Обласна лікарня, ви так як вже отримали.
І обласна лікарня, да.
О, є.
Да. Дякую, дякую.
Вже все.
Потрібна річ.
5 мобільних та сучасних рентген-апаратів отримали медзаклади Хмельниччини від Світового банку. Прилади вартістю майже 3,7 мільйони гривень кожен вирушили із гуманітарного штабу при Хмельницькій ОВА до Дунаєвецької, Старокостянтинівської, Славутської багатопрофільної лікарні, Хмельницької обласної та Хмельницької міської лікарні.
Сьогодні отримали таке обладнання, яке називають в медицині важке обладнання. Це рентген-апарат мобільний, який можна використовувати в будь-якій локації лікарні, в операційній, біля ліжка пацієнта, на приймальному відділенні, тобто там, де він потрібен саме в цей момент. Він буде зберігатися в рентген-службі і використовуватись по місцю потреби.
Як зазначає директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОВА, заклади, які отримують обладнання, обирали за кількістю ліжкомісць, наявністю інших рентгенапаратів та кількістю внутрішньо переміщених осіб, яких обслуговує та чи інша лікарня.
Міністерство охорони здоров'я проводить системний моніторинг через департамент охорони здоров'я закладів охорони здоров'я, які надають допомогу жителям областей, в тому числі де розташовані переміщені, щодо потреби в діагностичному обладнанні, в лікувальному в тому числі. І згідно цього моніторингу формується перелік обладнання, на який Світовий банк виділяє ресурс.
Долучилися до медичної підтримки і благодійники організації «Захисти Хмельниччину». Її представники передали стоматологічне обладнання та медикаменти.
Це допомога не така масштабна, як, звісно, адміністрація, але це теж не маленькі кошти, це десь приблизно 40 тисяч фунтів. І також ще хочемо передати медикаменти також і військовому шпиталю, і обласній лікарні.
Нове обладнання посилить спроможність українських лікарень надавати невідкладну медичну допомогу, зокрема внутрішньо переміщеним особам та тим пацієнтам, які постраждали від бойових дій.
Дякуємо уряду, дякуємо нашому президенту і дякуємо за підтримку нашої області саме в цьому. Це вже не перша допомога. Постійно допомагаємо, постійно співпрацюємо зі всіма лікарнями.
За словами очільника області, під час активної фази війни за кошти Світового банку Хмельниччина уже отримала рентген-діагностичне обладнання, ультразвукові апарати та багато іншого медичного устаткування. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».